Вітаю всіх вас, дорога церква, шановні брати, сестри, гості, які нас навідали, може хто вперше. Любов'ю Господа Ісуса Христа, мир вам! Нехай цей Божий мир буде в кожній душі, в кожному серці і в кожному домі. Час швидко пройшов, і ми йдемо до заключної нашої молитви. Хотів би, щоб ми ще, якщо не сильно втомилися, щоб ми звернули увагу на Боже Слово. Ми сьогодні в зібранні народа Божого, ми сьогодні в найкращому місці, як ми чули, і ми свою душу наповнюємо Божим Словом. Три місця Божого Слова. Перше місце читаю сто двадцять перший псалом, починається словами «Я зрадів». Коли так радісно стало Давидову, «Я зрадів, коли мені сказали, ходімо додому Господнього». З шостого тексту. Просіть миру для Єрусалиму. Нехай будуть безпечні ті, хто любить тебе. Нехай буде мир в твоїх передмур'ях і безпека в твоїх палатах. Ради братів моїх і друзів моїх я буду казати: мир тобі. Ради дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра. Слава Ісусу Христу! Друге місце Євангелія Луки, слова Ісуса Христа, десятий розділ і п'ятий і шостий текст. Якщо додому ж якогось ви війдете, найперше кажіть. Що треба казати? Мир дому цьому. І коли син миру там буде, то спочине на ньому ваш мир. А коли ж ні, він до вас повернеться. І третє місце Євангелія Івана, двадцятий текст, двадцятий розділ і з дев'ятнадцятого тексту. В той день, дня першого в тижні, коли настав вечір, а двері, де учні зібралися, були замкнені, бо боялись іудеїв. Наші двері сьогодні не замкнені, слава Ісусу. Не боїмося ні іудеїв, нікого. Двері відкриті, учні збиралися в страху, закривали двері. Але явився Ісус і став посередині і промовив до них. І що Ісус сказав? Мир вам. Сказавши це, показав Він їм руки і показав бока, якого пробив воїн списом. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: мир вам.
Читаємо далі цей самий розділ, двадцять шостий текст. Через вісім днів знов були вдома його учні, а з ними був і, і Хома. Перший раз його не було в першу неділю, через тиждень вже Хома там був. І як двері були замкнені, прийшов Ісус, став посередині і сказав. Які слова сказав? Мир вам. А потім каже Хомі, простягни свій палець сюди, на руки мої подивись. Хома, глянь на мої руки. І простягни, каже, свого пальця, подивись на мої руки. Простягни руку і вклади до боку мого. Не будь невіруючий, Хома, не будь невіруючий, але віруючий будь. А Хома відповів і сказав, Господь мій і Бог мій. А Ісус йому сказав, ти повірив, тому що ти мене побачив. А блаженні, ми чули, що таке блаженство? Вища ступінь щастя. Блаженні ті, які не бачили, але повірили. Ніхто з нас не бачив Ісуса. Ми не жили в той час, але ми всі в Нього повірили. Слава Ісусу Христу за це блаженство, яке Ісус дав для нас. Дорогі друзі, всі три місця з Божого Слова говорять нам про мир. Ми всі прагнемо миру. п'ятсот днів повномасштабного вторгнення в нашу країну. Скільки зруйнованих наших прекрасних міст, сіл, деякі села повністю стерті з лиця землі. І скільки вбито, скільки ранених, скільки молодих хлопців стали інвалідами, хтось без рук, без ніг, хтось без очей. Так хочеться миру. Вчора ввечері у місті Львові біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку зібралось дуже багато людей. Був наш президент, були всі представники із найбільших конфесій, голови конфесій. Був наш Михайло Степанович. І вони всі звершували молитву, молилися за мир. Молимося про мир щоденно. Не тільки в Україні молимось, моляться за кордоном сьогодні. Я знаю, ті люди, які нас дивляться онлайн, вони теж моляться за мир в нашому краї. І ми всі хочемо миру, хочемо миру. Господи, коли цей мир настане? Знаємо, що Ти джерело миру. Ви знаєте, інший ніхто не дасть нам миру, крім Ісуса Христа. Ні політики, ні самі авторитетні люди сьогодні в світі. Вони збираються, вони щось вирішують, але не можуть це вирішити. Ми чекаємо від Господа. Наші погляди в небо. Ісус, Ти є князь миру.
Дай цей мир. Коли він родився, ангели співали «Слава вишніх Богу, а на землі мир». На землі мир. Тільки Ісус може дати. Три місця із Божого Слова, які говорять про мир. Що цими місцями сьогодні Бог хоче нам сказати? Давайте будемо уважні і, і звернемося до тих місць прочитаних і щось візьмемо для свого серця. Перше починається двадцять перший псалом «Я зрадів». Хочу наголосити всім, брати і сестри, як би хотілося, щоб дійсно ми всі з радістю спішили в дім молитви. Без примусу. Я вірю, сьогодні ніхто нікого не примушував, ми всі прийшли, у нас було бажання, у нас було бажання. Хоч щоб і дітки, дорогі дітки, якщо ви мене чуєте, я би хотів, щоб ви знали, приходить неділя і з радістю іти в дім Божий. Як Давид каже, я зрадів, я йду в Божий дім. Там добре, там мені прекрасно, для душі моїй там добре. Автор однієї старенької пісні, ми її часто співали, звучить такі слова: «Серцю мир я обретаю, приходя в Господень храм». Чому так добре? От не знаємо, виходимо з цього дому, на спокуси, труднощі, боротьба, непорозуміння. А тут так добре. Тут ми для кожного серця можемо знайти собі мир. Бо тут з нами є князь миру. Це його дім. Мій дім буде названий домом молитви. Це дім самого Господа. І тому нам добре. Ми приходимо, забуваючи про всі переживання, тривоги. В когось розлука з рідними, близькими, в когось хвороба тяжка вдома. Прийшов в церкву. І так добре, такий спокій. Бог всякої потіхи потішає. І Він сказав, каже, я зберу вас, я вас зберу. Де ти збереш? А в домі молитви я потішу вас. Перше, що Бог хоче всіх нас потішити. Я вам дам мир, каже Господь. І тому ми приходимо сюди, щоб дійсно отримати мир для серця, для своєї душі. Далі шостий вірш ми прочитали, що просіть миру. Для кого просити миру? Для Єрусалиму. Для Єрусалиму. Знаєте, Єрусалим – це є центром, таким священним містом для трьох великих релігій: іудаїзм, християнство, іслам. І всі рахують Єрусалим своїм священним містом. Коли взяти в переклад Єрусалим, що він означає? Це місто миру. Місто миру. Але історія, яку ми читаємо про Єрусалим, завжди війни. Миру не було. Миру не було. Дві тисячі років тому, коли Ісус стояв перед Єрусалимом і плакав, ми це місце не раз згадуємо. І казав: Єрусалим, Єрусалим, якби хоч в цей день ти пізнало, що служить тобі для чого? Для миру.
Але ти не зрозумів. Єрусалим, ти не зрозумів, ти будеш зруйнований. І дійсно, камня на камні не лишилось. Таке прекрасне місто, а храм, яким тішилися, це дійсно шедевр світового мистецтва, але був повністю зруйнований. Одна стіна сьогодні стоїть, де люди приходять біля тої стіни, плачуть. Храму немає, Єрусалима немає, зруйнований. І до сьогодні гарне місто, кому приходилось бувати там, приємно, туристів дуже багато, але там неспокійно, там неспокійно, миру нема. Просіть миру для Єрусалиму. Я хочу доповнити, друзі, сьогодні Бог нагадує нам, щоб ми дійсно просили за Єрусалим, просили за Ізраїль. Ми чули про Авраама, і Бог сказав, хто буде тебе благословляти, той буде благословенний. Ми маємо це не забувати. Ми маємо благословляти євреїв, благословляти народ ізраїльський, молитись за Єрусалим, за мир в Єрусалимі, в Ізраїлі. Ми маємо молитися, і щоб Бог їх благословив. Вони Божий народ. І якщо будемо їх благословляти, Бог буде благословляти і нас. Бо ми церква Божа, ми теж новий Ізраїль. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Ми теж народ Божий. Давайте будемо просити для Ізраїля миру, для Єрусалиму і за Україну. Сьогодні Бог каже, молися, друже, далі, продовжуй. п'ятсот днів пройшло, а ти продовжуй далі молитись за Україну. І молися за Нововолинськ. Ти живеш тут, твоє місто, народився, багато з нас народилися, живемо тут. Давайте молитися для, за своє місто. Це дуже і дуже важливо. І бажайте миру. Хай буде мир в твоїх передмур'ях і безпека в палатах. Ради братів, ради друзів моїх, я буду казати, мир тобі. Нехай все буде наповнене миром. Друге місце ми прочитали, Ісус Христос дає завдання. Завдання. Коли ви війдете до якогось дому, коли ви війдете, то кажіть найперше, мир дому цьому. Ці слова для мене якось по-новому прозвучали, коли я читав це місце. Господь дає як повеління. Не просто сказати про мир, а каже, понесіть цей мир. Дайте цей мир, ідіть по домах, по сім'ях, з ким будете зустрічатись, на роботі, де ви будете. Несіть миру, будьте носіями миру. Ви мої, учні, ви мої, я вас посилаю, я князь миру. Як те світло, Ісус каже, я світло для світу. А потім учням каже, ви світло для світу. І коли я князь миру, я вас наповнюю миром, а ви несіть той мир і роздавайте людям.
Передайте мій мир. Чому апостол Павло, пишучи свої післання, і майже в кожному післанні, якщо ви уважно читаєте, він пише благодать вам і що? І мир. Від самого Господа Ісуса Христа. Іван в об'явленні починає теж, каже, благодать і мир від Ісуса Христа. Від того, хто первінець з мертвих, який воскрес і більше не помирає. А ви передайте цей мир, а ви несіть цей мир. Але в мене запитання, чи можу я дати те, що я не маю? Чи можу я передати те, що в мене нема? Я дивлюся і думаю, всі звертають увагу, дуже гарно ці хлопчики сидять, правда, на зібранні. Мені б хотілося дати їм цукерок, що вони так гарно сидять. Але до кишені, а в мене в кишені цукерок нема. Я можу хотіти їм дати, але я не дам, бо в мене нема. Якщо в мене самого миру нема, чи можу я цей мир комусь дати? Чи можу я його десь занести? Ні. Я не можу передати. Іван і Петро йшли до храму, ми читаємо, і побачили цього хворого чоловіка. Він просить гроші. Не могли дати грошей Петро з Іваном, в них не було грошей. Не було. А він гроші чекає. А вони не можуть дати. Але в них було щось більше. Щось більше наповнене було серце чимось, що відкриває уста. Петро каже, те, що маю, я тобі даю. А що ти маєш? Во ім'я Ісуса вставай і ходи. Алілуя. Хворий піднімається. Не потрібно вже більш гроші просити, ні. Тепер він сам зможе собі добувати кошти. Він здоровий, він став скакати, пригати. Пішов до храму, а люди один одного питають, чи не той, то хворий? Він сидів перед дверима храму, а сьогодні вже скаче. Те, що маю, те даю. Ісус каже, мир занеси. Кожний дім, куди зайдеш, щоб ти мир приніс. Не розруху, не розлад, а щоб ти мир приніс. Бувають люди, які прийдуть в сім'ю, двадцять хвилин побув, пішов, а потім скандали, непорозуміння і сварки. Прихід тої людини не приніс миру додому. А є люди, які прийдуть, і навіть коли якісь були непорозуміння, поговорили, поспілкувалися, пішла та людина і настав мир. Будьте творцями миру, несіть мир. Але якщо цього миру немає в мене, де мені його взяти? Якщо в мене немає, а Господь дає завдання, ти маєш мир занести, дати в сім'ю дітей, в сім'ю сусідів, на роботу. Я маю занести мир, це як повеління звучить, а я його не маю.
Ми прочитали третє місце із Божого Слова. Учні не мали миру. Вони були в тривозі, вони були перелякані і не знали, що їм робити. Тут жінки розказують, що ми бачили Ісуса, а вони не бачили. Але заходить Ісус. Він був вже в новому тілі. Йому не потрібно було вже двері відчиняти. Всі замкнені, а Ісус просто являється і каже: мир вам. Що потрібно для сердець, які вони схвильовані? Їм мир потрібний. Мир вам. Через трошки знову мир вам. І коли Ісус дає серце, наповнюється миром. Хоми не було. Він далі в тривозі. Йому вже всі учні кажуть, а ми Ісуса бачили. Він воскрес, справді Він живий. А я не бачив і не вірю. От коли я торкнуся Його ран своїм пальцем, от тоді я повірю. А як поки не торкнувся, я не буду вірити. І ось Ісус приходить через тиждень, знов в неділю, всі зібрані, і вже Хома є. Ісус знов каже: мир вам. Ради Хоми, ради одного чоловіка, який не отримав миру, Ісус приносить мир. Чому Хома не мав миру? А в нього було зневір'я. Якщо в серці зневір'я, якщо ми не віримо, нема віри, і миру не може бути. Тільки в серці віруючої людини, яка має живу віру, в неї завжди буде в серці мир і спокій. А якщо відсутня віра, як в Хоми, не буде миру. А Ісус каже: мир вам. Хома, підійди сюди, підійди. Він же ж не був з ними разом, він не чув, що Хома говорив. Але Ісус знає думки твої, брате, сестро. Він знає слова, які ти говориш, може потаємно. Він все знає абсолютно. Він знає твоє життя. І знав життя Хоми. Хома, прийди сюди. Ось мої рани, подивись. Тут цвяхи були пробиті. Подивись на мого бока пробитого. Подивись. Я, я той самий, я помирав, а тепер я живий, я воскрес. Падає Хома до ніг і каже: Господь мій і Бог мій. Алілуя. Повірив Хома, мир прийшов в серце. Алілуя, слава Ісусу. Але Ісус звертається і каже: ти повірив, бо побачив. Але блаженні ті, які не бачили, а повірили. Сестри і брати, блаженні ті, хто вірою сприйняв слова із Святої книги Біблії і прийняв своє серце. Він може мати справжній мир від Ісуса Христа. Я підвожу підсумок, час наш пройшов, ми йдемо до молитви. Найперше, що я хотів би, щоб ми могли взяти із цих місць Слова Божого, давайте подбаємо про те, щоб в нашому серці був мир. Ісус з своєї сторони все зробив. Каже, мир мій даю вам, мир мій посилаю вам. Але чи ти прийняв цей мир від Ісуса Христа? Щоб його прийняти, треба до нього прийти. Каже, прийдіть до мене всі, обтяжені, знеможені, зморені працею. Прийдіть, зробіть цей крок. Може, комусь важко, гріх не дає. І ви знаєте, гріх і миру ніколи не дасть. Якщо гріх в серці, ми не покаялися, ми не можемо мати справжнього миру.
Справжній мир гріх забирає, забирає. І людина, яка мала мир, але згрішила, і це в тайні не признається, вона томиться, вона томиться. Вона хоче піднятись духовно, не може. Гріх розділяє людину з Богом, а справжній мир тільки в Ісусі Христі. Давайте прийдемо до Ісуса такі, як є. Друже, дорогі, брате, сестро, всі, хто мене сьогодні чує. Якщо в тебе немає справжнього миру, тривоги, переживання, якщо в тебе якийсь бунт всередині, якесь незадоволення якесь, гнів в твоєму серці, прийди до Ісуса такий, як є. Ти не зможеш миру дати нікому. І ті, хто біля тебе живуть, вони теж будуть томитися. Люди в сім'ї, де живуть з людиною бунтівною, якій все не так, все неправильно, все недобре, вона всім недовольна постійно. Велике надбання бути задоволеним. Людина, яка з Богом, вона задоволена, вона дякує Богу, в неї мир в серці. А в кого миру немає, він постійно все йому не так. Як важко тій сім'ї, тій дружині, якщо чоловік такий. Або якщо така дружина, так важко чоловікові, дітям. Бог хоче нас змінювати. Він сьогодні покликав нас, щоб ми були щасливі, щоб ми мали щастя в Ісусі Христі. Найперше прийдімо до Нього такі, як є, і покаємося в наших гріхах. Відкриємо своє серце для Нього. Ісус, ми відкриваємо своє серце перед Тобою. Ти бачиш, там непорядок, скільки гніву, є непрощення, є, є якісь обіди нас поставалися. Давайте ми це все в цей недільний день викинемо, просто викинемо серце. Перед Ісусом Христом, який каже, розкрий своє серце, визнай все, визнай. А я прощу тебе, я омию тебе своєю кров'ю. Коли Ісус прощає всі гріхи, Він наповняє серце миром, любов'ю. І ти можеш іти і ділитися. Ти можеш прийти в будь-який дім і скажеш, мир дому вашому. І цей мир буде залишатися. Бо ти наповнений миром. В тебе є цей мир, в тебе є цей спокій, в тебе є радість в Ісусі Христі. Ти посправді щаслива людина, бо в твоєму серці живе Господь. Він живе там, де чисте серце, там, де прийшла людина, все визнала, і Бог наповнив своїм миром. Це перше завдання – подбати, щоб серце було чисте і наповнене миром. Друге завдання, Ісус каже, ідіть і понесіть цей мир, понесіть його. Не тільки в собі тримайте. Мені добре, я спокійний, я не переживаю, що буде завтра, бо моє завтра в руках Ісуса Христа. Ми впевнені, ми з Ісусом, ми не переживаємо, Він нас береже, охороняє, і нам добре. Але піди скажи це сусідові, піди скажи це другу по роботі, там, де ти навчаєшся, скажи, що Ісус є добрий, Він може дати мир. Люди в тривозі, а що буде завтра? Сталося, що у Львові, так близько, може завтра в нас, а може те різні думки.
Але коли ми в руки віддаємо Ісуса свою долю, ми в повному спокої, в повному мирі. Ісус з нами, Він нас не залишив, Він нас береже. Тому піди і скажи це, це завдання. Якщо ти отримав цей мир від Бога, неси його людям, роздай його, говори про Ісуса Христа, який може дати спокій. Хтось в тривозі може по втраті рідної людини, хтось дійсно дуже багато сімей, де прийшла розлука, де прийшла розлука, багато загинуло на фронті, хтось від важкої хвороби помер. І так одиноко, так скорбно. Але коли приходить Ісус і каже, не бійся, я з тобою, я тебе не залишу. Ісус може дати спокій для такої душі. Скажи про Ісуса, разом помоліться.